Дорогі абітурієнти, запрошуємо вас на навчання за спеціальністю двісті тридцять один, спеціалізація соціально-психологічне консультування, кафедри соціальної роботи та реабілітації НУБіП України. Сьогодні я розкажу, де ви зможете працевлаштуватися. Усюди, де є контакт людина-людина, починаючи із структур Міністерства соціальної політики, Центру соціальних служб, служби у справах дітей, Центри надання адміністративних послуг, відділах соціального забезпечення, кризових та реабілітаційних центрах. Також у системі Міністерства освіти і науки, наприклад, дитячих садочках, школах, центрах розвитку, інклюзивно-ресурсних центрах, в органах місцевого самоврядування, фахівцями-консультантами соціальних питань, в об'єднаних територіальних громадах, у недержавних організаціях, консультантами, соціальними менеджерами, кар'єрними консультантами, у громадських організаціях та благодійних фондах, фандрайзерами, аналітиками, менеджерами соціальних програм і проєктів і ще багато інших сфер зайнятості. Без роботи не залишитися точно. Гарантуємо якісне, цікаве, практично орієнтоване навчання.